Дивіться, Польща, дитячий садок. Палять собі листя, дерева, гілки старі, просто спалюють. А отам ззаду дитячий садок. Нормально. І весь дим йде на дитячий садок. Ну хто ж таке робить? І діти тим дихають. Файно. І це ж дим, тому що сире дерево, воно не горить. Вони позрубували гілки і палять. І взагалі, хто їм дозволив палити вогонь біля дитячого садка? Дивіться, яка димяра. Це просто жах. Я не знаю, куди дивиться дирекція дитячого садка. Це ж не можна робити, це ж заборонено взагалі. Як вони могли таке дозволити? М? Там же дітки гуляють на вулиці. Мало того, там, бачите, розкладені столи, там якийсь конкурс. Щось там іде. І вони палять. Обнагліли. Закони ніби працюють в Польщі, але бачите, для когось закони не писані. Тут просто заборонено. Цілий парк в диму. Тут люди гуляють з маленькими дітками, з колясочками. Але розумієте, саме дивне, це те, що тут дитячий садок. Я в шоці. Вийшла на город, сьогодні субота, сьоме, восьме, восьме червня. Вийшла на город, чоловік поїхав на конференцію по ендоскопії. Дзвонив мені, казав, що такий щасливий, дізнався дуже багато нових речей, побачив, як в тій чи іншій ситуації треба поступати. Дуже задоволений. А я вийшла на город і думала трошки прополоти. Почала полоти, потім думаю, боже, що я роблю? Ага, перед тим, як я почала полоти, я одягаю робочі рукавиці і як не заверещу на цілу вулицю. Оказується, у великий палець залізла оса. Думаю, що тут таке? Якась голка, але відчула, що не голка, що то так якби бджола кусає. Витягаю палець, але добре, що в мене алергії нема, але лишився такий червоний слід.
От, якщо видно, от, укус, бачите? Червоний слід лишився. Ну і я думаю, так, вийду на город, трошки прополю траву. Бо тут е, чоловік не мав часу. І сильно заросла отут у нас. І малина полізла на стежку. І дивіться, там, де була трава, фасоля жива. А тут, де менше трави, подивіться, як ті слимаки обголодали. Дивіться, от яка має бути фасоля. А що полишалося? Самі стручки. І тут тако цілий ряд. Бачите? Тут теж був цілий ряд, все з'їли. О, прошу. І я пішла, думаю, трошки пороблю. Дивіться, вони навіть цибулю жруть. От тут сліди від слимаків. То ж неможливо. Я ж тут цибулю викину, вже не буду їсти. І пішла трошки прополоти траву, а потім думаю, та як буде трава, то слимакам легше достатися до моєї цибулі, до моєї клубніки і до всього решта. І покажу вам клубничку. До речі, та попередня клубничка, що в мене виросла, я тримала для Леончика. Як тільки вийшло відео, на другий день дивлюся, клубнички нема, хтось вкрав. От бачу, що ще виросла одна, тут ще одна, тут будуть ще клубнички. І отут от достигають, але бачу, що дивіться, бачите, видно, почав слимак їсти. Чи щось буде, невідомо. Тут, в принципі, тільки одна маленька. Ну, це я пару кущиків купила. Фактично мало. Малинник розрісся дуже сильно у мене, бачите? З цього боку дуже мало було малини минулого року, але цього року було, в принципі, гарна погода і воно розрослось. Пару смородинок навіть є. О, та що то є? Пару-пару смородинок. Минулого року було, чи поза минулого року, дуже багато було. Тепер дивіться. Огірки теж був цілий ряд. Лишилося раз, два, три кущика і думаю, не доживу, не доживуть. Цей малинник теж розрісся і є одна черешенька нещасна, вон, бачите? Одна черешенька. Зараз ще покажу вам агрус. Не знаю, чи вже агрус можна їсти, чи ще не можна їсти. Але трошки є так. Одна гілочка тільки вродила. Зараз попробую, скажу вам. Ні, агрус ще дуже кислий. Виноград у мене тут. Трошки, може, буде, не знаю, подивимося. Ну і ясно, що білих сливочок нема взагалі ні одної. А синіх десь там одна була, але не бачу вже. Так що, може, впала.
Отака то в мене біда з тими слимаками. Нічого не допомагає, я всяку хімію сипала, нічого не допомагає. Вон там чотири кущі кабачки виросло. Може, щось буде? Ні, ще один є кущик, не знаю. Ну, така біда. Одним словом, такий мій город. Нічого нового і нічого доброго. Яблук теж цього року не буде. Є якісь такі нещасні, страшні, які просто вон висихають, бо видно, їм замало було води. Ну і цибулька в мене така нещасна, тоненька. Знаєте, раніше ми жили, коли в Україні, їздили до мами, до свекрухи. То в неї така цибуля була, така груба, а тут дивіться, о, які тоненькі. Не росте чомусь сама ота цибулина, вона не росте. Не знаю, в чому причина. Напевно, засуха.